Педагогічний колектив Кам'янець-Подільської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два імені Тараса Григоровича Шевченка пропонує до вашої уваги на міську педагогічну виставку «Освіта міста Кам'янця-Подільського на шляхах реформування» свої роботи за такими номінаціями: початкова освіта, гуманітарна освіта, суспільні дисципліни, розвивально-етична освіта, трудове навчання, бібліотечна справа, інклюзивна освіта. Вихователь групи продовженого дня Певз Інна Олександрівна пропоную до вашої уваги посіб... методичний посібник «Розвиваємо граю». В посібнику запропоновано рухливі та навчальні ігри, спрямовані на розвиток пізнавальної активності, уваги, пам'яті, уяви та фантазії дітей молодшого шкільного віку. Дібрані ігри-інсценівки, сюжетні рольові ігри, дидактичні ігри, естафети, забавлянки, лічилки, пальчикова гімнастика. Народні ігри допоможуть формувати творчу самостійність, уміння працювати в колективі та в групах. Спортивні години проводяться з метою відпочинку дітей після розумової діяльності, загартування і зміцнення організму, фізичного їх розвитку. Посібник рекомендовано для вчителів початкових класів та вихователів груп продовженого дня і всіх, кому не байдуже майбутнє наших дітей.
Дікал Інна Вікторівна, вчитель німецької мови, пропонує вашій увазі такі авторські роботи. Робочий зошит для учнів третього класу, посібник «Бліц-контроль знань учнів» у третьому класі та конспекти уроків для вчителів третього класу. У робочому зошиті вміщені цікаві комунікативно-творчі завдання для школярів, які спрямовані на краще запам'ятовування мовленнєвих завдань та граматичних структур у вивченні німецької мови. Посібник «Бліц-контроль знань учнів» – це різнорівневі завдання для перевірки та закріплення завдань учнів у вивченні різноманітних тем. Конспекти уроків допоможуть учителю сформувати та розвинути учнів навички аудіювання, говоріння, читання та письма, навчити школярів запам'ятовувати нові слова за допомогою пісень, віршиків та римівок.
Ткачук Світлана Миколаївна, учитель української мови та літератури. Вашій увазі представляю посібник Шевченко і Поділля, який містить дослідницький матеріал юних шевченкознавців про перебування Тараса Григоровича Шевченка тисяча вісімсот сорок шостого року в складі археографічної комісії в місті Кам'янці-Подільському та конспект уроку літератури рідного краю у дев'ятому класі Кам'янецькими стежками.
Враховуючи зростання інтересу до постаті Кобзаря та бажання відвідати шевченківські місця, у посібнику розміщено відомості про музеї Тараса Григоровича Шевченка в Україні. Посібник призначений для школярів, учителів та усіх, хто цікавиться творчістю Тараса Шевченка.
Я, Яцкова Ольга Євгенівна, вчитель історії і правознавства, представляю вашій увазі навчально-дослідницький проект «Маєш право, користуйся ним». На сьогоднішній день актуальним є формування громадянської позиції учнів шляхом залучення їх до участі в навчально-дослідницьких проектах. Проект показав, що в ході діяльності учнів формується вміння працювати в команді, розвиваються комунікативні вміння, вони вчаться критично сприймати інформацію, самостійно її аналізувати, розвиваються їх творчі здібності. Дане дослідження є корисним для використання на уроках правознавства при вивченні теми «Виборче право».
Ярова Ірина Сергіївна, вчитель образотворчого мистецтва та трудового навчання. Як вчитель образотворчого мистецтва пропоную вашій увазі збірник фізкультхвилинок, розроблений для уроків образотворчого мистецтва на перший семестр, відповідно до підручника п'ятого класу за редакцією Калініченко-Масол. Сподіваюся, що використання їх на уроках не лише позитивно вплине на здоров'я учнів, а й покращить їх знання з даної теми та буде поштовхом до активної практичної діяльності. Як вчитель трудового навчання представляю посібник «Вплив трудового навчання на розвиток дітей з особливими потребами». Посібник містить теоретичний матеріал для ознайомлення вчителів з особливістю організації уроків трудового навчання та практичні завдання, за допомогою яких буде швидше розвиватись дрібна моторика і разом з нею мислення учнів з особливими потребами.
Вчитель предмета «Захист вітчизни» Кудря Володимир Миколайович. Вашій увазі надається методичний порадник на допомогу вчителям предмета «Захист вітчизни». В пораднику викладено методичні рекомендації зі схемами по вдосконаленню підручника та розділу з тактичної підготовки в шкільній програмі «Захист вітчизни» в період проведення навчально-польових зборів з випускниками одинадцятих класів із врахуванням власного досвіду в проведенні бойових дій в Афганістані, а також аналізу бойових дій в інших гарячих точках та в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. В даних рекомендаціях викладені тільки деякі погляди на склад елементів бойового порядку механізованих підрозділів, не відображених в бойових статутах, але які неодноразово застосовувалися військами різних армій у локальних війнах та збройних конфліктах. До порадника додається мультимедійний матеріал з фрагментами фільмів про війну.
Дані матеріали можуть бути використані при організації практичних занять з тактичної підготовки на військових полігонах з використанням наявного військового озброєння та навчально-бойової техніки, рекомендованого вчителям предмета захист вітчизни.
Білова Лідія Анатоліївна, бібліотекар. Пропоную вашій увазі посібник для перших-четвертих класів «Розум без книги, що птах без крил». Книги – одна з див, за допомогою якої люди передають найтонші відтінки думок і почуттів. Вона вчить мріяти. В ній завжди відкриваємо щось нове. Кращі книги виховують у дітей почуття прекрасного і роблять їхнє життя повнішим, цікавішим. До збірки увійшли матеріали про книгу з історії, легенди, загадки, афоризми про книгу і читання, адресована молодшим школярам.